Що насправді питання доступу до паліативної допомоги дітей в Україні стоїть дуже гостро. Ми можемо сказати, що в рік у нас помирає біля п'ятисот дітей від онкологічних захворювань. Більше того, це стосується такий вид догляду і опіки, стосується діток з вродженими вадами, тобто це неврологічні вади, це певні розлади. І дитинка така, яка народжується з обмеженим, може, не обмеженим прогнозом життя, але обмеженими фізичними можливостями, потребує якраз паліативної допомоги, тобто підтримку, досягнення певної якості життя цієї дитини і родини. Але так сталося, така склалася у нас система, що, на жаль, велика частина таких дітей лишається поза увагою батьків. Тобто вони передаються в спеціалізовані будинки дитини, де татом і мамою стають руки медичних сестер, лікарів і нянечок. І е, такі дітки, звичайно, потребують певного набору медичної опіки і е, певного доступу до конкретної групи препаратів. В даний момент я кажу про доступ до знеболення і, зокрема, про дитячу форму морфіну. Так, щоб ви розуміли, в Україні її нема. Тобто ми говоримо десь в рік про сімнадцять з половиною тисяч дітей, які помирають без адекватного знеболення. І говоримо по оціночним даним міжнародної мережі дитячої паліативної допомоги, що такої опіки потребують щорічно в Україні сімдесят тисяч дітей. Велика кількість кроків була зроблена спільнотою медичною і правозахисниками. В Україні в тринадцятому році помінялося законодавство, яке дуже полегшило доступ до таких підконтрольних препаратів для всіх когорт населення. Тобто, зокрема, були затверджені постанови Кабміну. Буквально в понеділок ми давали так само прес-конференцію в цих стінах з приводу того, що адаптовані вже накази Міністерства охорони здоров'я за цією постановою. Є, з'явився в тринадцятому році таблетований морфін в українського виробництва, але він призначається виключно дітям з трьох років. Тобто альтернатива, яка існує на сьогоднішній момент для таких діток в доступі до знеболення, це ін'єкційна форма, яка болюча, яка, на жаль, не всім підходить. І ну, от, Людмила Іванівна більше розкаже, як анестезіолог, був навіть якийсь в радянському періоді міф, що наші діти не потерпають від болю. Тобто була і теорія, певна, що дитина до певного віку не має такої нервової сформованої системи, так, системи, і вона не відчуває біль.
Недорозвинута нервова система.
Але насправді болить, і болить за цих дітей і нам, і батькам, які фактично полишені без паліативної опіки вдома. І найчастіше з такою дитиною хворою лишається, якщо родина не відмовилася, мама, тому що татусі наші, на жаль, вони дуже швидко здаються. І мама ця прив'язана до своєї дитинки, І бували у нас випадки, ми зустрічали так само в своїй роботі, коли такі діти не потрапляли навіть жодного разу за своє життя на вулицю. Тобто ми говоримо про проблему системну, про проблему визнання, що діти з вродженими вадами, діти, які потребують паліативної опіки, мають право на дитинство і мають право на гідне життя, яким би воно не було, не дивлячись на їх фізичний стан. Тобто, тому я сподіваюся, що цим, цією виставою ми зможемо не тільки залучити кошти, тобто кошти на сьогоднішній момент дуже важлива проблема, але так само визнати право дитини бути гідним членом цього суспільства і змусити все-таки наше керівництво, тобто в першу чергу я би зверталася до президента, я би зверталася до Кабміну, вжити певні заходи, які можливо вжити в Україні, і зареєструвати дитячу форму морфіну. Тобто для нас це на сьогоднішній момент в медичній спільноті найважливіше питання, тому що без доступу до препарату ми можемо навчити доглядати, можемо навчити, як спілкуватися з родиною, можемо залучити психолога, але без доступу препарату наявності його в країні далі ми рухатися не зможемо.